І також хочемо додати про оновлення, які нам запропонували від таких перевізників приватних у столиці. Отже, є інформація зараз від принаймні двох прес-служб «Болт» та «Уклон». Вони кажуть, що відновлять роботу в Києві під час комендантської години за згоди з місцевою владою. Цілодобову роботу сервіси розпочнуть о півночі 17 січня. Тобто вже цієї ночі можна користуватися сервісами. Звісно, що стосується інших, адже це було б несправедливо, ось такий виняток лише для двох, тому очікуємо від них повідомлень.
Так, на жаль, у нас вимкнули світло, пишуть глядачі. Олександр, зокрема, не маю можливості додивитися. Сподіваюся на розуміння моїх зауважень. У вас буде можливість така, тому що наша трансляція йде в Ютубі, там все зберігається, ви зможете переглянути, зможете ще написати свої коментарі, лайки, дизлайки, от все, що думаєте, все кажіть, пишіть під трансляцією. І також окремо в нас ще на каналі шукайте Київ Лайв, телеканал Київ забивайте. Там також є частинки ефірів, розмови з різними спікерами, експертами, кому хто подобається. Будь ласка, шукайте там нас, дивіться, тому що розуміємо, світло дуже нестабільне, в людей немає, а в Ютубі там все є, зберігається. Заходьте і поширюйте, пишіть коментарі.
Так, далі маємо добірку корисних порад. Не знаємо, наскільки ви ще готові морально слухати поради, чи вам вже взагалі це не потрібно. Але я впевнена, що коли хоч трошечки емоції вляжуться, зможемо хоча би запам'ятати, що може бути корисним до наступного разу, який Росія швидше за все має намір влаштувати. У Києві важка ситуація з енергопостачанням, але наш колега Олександр Храпач підготував декілька лайфхаків. Як заживити оселю на час тривалих відключень світла. Ну що, трошечки світліше стало на душі.
Так, готуємося, беремо ручку або там телефон, в кого ще не сів, треба записувати.
Берімо гроші, тому давайте будемо чесні, беріть гроші, тому що ми будемо розказувати, що треба купити. І каже наш колега, що це навіть на будь-який гаманець. Тому
Я не готова. Олександре, багацько треба. Що там, скільки? По чим? По чим тепер тепло і світло?
Вітаю, Олеся, вітаю, Анна. Ну, я вам хочу сказати, що, звісно, без грошей тут не обійтися, але гаджети, щоб заживити свою оселю, можна брати дійсно ціни різні від дешевих до більш дорогих, кому що буде треба. І це не залежить від, скажімо так, крутості якогось гаджета, а все залежить від потреб людини. Якщо їй багато не потрібно, то, звісно, можна брати щось дешевше, і їй буде вистачати. Комусь треба щось більше, то дійсно треба буде щось Більш потужне. Зараз біля мене пан Станіслав, він експерт в цій галузі, він знає все про зарядні станції, все про павербанки. Зараз він все розповість і в чому ж головна різниця. Багато хто не розуміє, що чим павербанк відрізняється від зарядної станції.